Ну що, друзі, рядовий картошка під прикриттям. Ну, тут трошки не хватило у нас духу. І соломи не хватило. Ну, ще є солома, але. Так що сподіваюся, що ми рядову картошку врятували. Однести. Ну йди сюди, йди. Ай. Отакий ти мій ціпик. Не бачите, вилізти вилізло, а назад попасти не може. Ох, і гамнюк, лапи холодні, труситься весь. Отак. Курчата теж ручні, сала наїдять, а потім в руки йдуть. Бо знають, що якщо в руки не дадуться, сала не <laughs> получить. Зараз ми його випустимо до банди, до всієї. Ай, да та та. Сезон розпочато, люди.
Ну що, друзі, всім доброго вечора. Ми сьогодні з голубим Дон Драконом Вілсоном перевезли чотири прицепа люцерочки. Мало. Але з миру паниці, голому рубашка. А нам сільничок сіна. <laughs> Так що вчора згребли трошки. Там тридцять соток нам віддали люди. Хороші люди попросили забрати, бо їм не потрібно. Так що ми наняли тракторець, нам скосили. Потім е, зараз покажу. Ось такі от сонечка невеличкі. Що я вам можу по ним сказати такого? Це те, що, ну, як би сказати, третій сорт не брак. Під пивко пойдуть. Ну, а так, в принципі, гамняні граблі. Якщо купувати, то краще купити ті здорові сонечка. Ті гребуть, мені кажеться, краще. Ну і вони, мені здається, що вони більш, більш стійкіші, витриваліші, тому що тут зубки, дивіться, вони гнуться легко, ті не погнеш просто так. Тобто вони загинаються, одне фіг делать. Потім, що в мене перший рік використання, все вже все поодривало отут. На цьому, на тому. Оце єдине живе ще це. Потім, що в мене ще розламало сразу отут, як я їхав, просто, ну, перевозив їх, <laughs> як би сказати, з ними їхав на місце. Ось о, розламало. Я потім знайшов трубу. Повезло, що знайшлась така труба, я їх розрізав, вставляв у цю трубу, обварював все. Коротше, ну, треба ще покрасити, звісно. Тому що, щоб не ржавіли. Потім я вже сам зробив цепочки. Подивився там в інтернеті, як у людей, зробив такі цепочки примітивні, щоб вони, тому що колеса літали капець. Ну і отут у мене теж було отпало. Ну, я сюди знайшов трубу. Це в мене не ламалося, а просто отпало отут. Вставив трубу. По-моєму, <coughs> я не пам'ятаю, розрізав я чи ні. <coughs> Ні, я роз, розгибав трубу, вставляв її, загинав і заварив. <coughs> Так що, бо я ж кажу, три колеса вилетіло. Так що, якщо хочете придбати такі сонечка, ну я б не, як би сказати, не радив би. Я вже попробував їх. Вони дуже слабі в роботі. Ну, швидко, ну, ламаються і, ну, блін, знаєте, недаром кажуть, дешева рибка, хренова юшка. Ну, в принципі, як по рівному гребти, то якщо у вас не дуже велика маса, то можна і такі. Вони, в принципі, підійдуть і будуть гребти. Але з урахуванням того, що у нас тут кротів багато, то не, не то пальто. Плюс в мене ще є така коса, але в цьому році я її ще не використовував. Я її придбав разом з грабельками. І що я вам хочу сказати? Також коса. В інтернеті дивився багато відео. Ну, там таке, люди таких об'ємів не косять. Ну, як би сказати, моє, що я вам можу про неї сказати, моє бачення. По рівному, е, допустим, на луках, де нема ні бугрів, нічого, і травичка стоїть, ну, вона буде косити, буде. Таку в коліно травичку буде валить, все. А от якщо бугорки попадаються, плюс травичка десь лежить, це не та коса, тобто, не знаю, вона слаба, вона не буде косити вам. Так що, якщо ви думаєте, то краще купляти ту польську, тому що, ну, чи польську, чи аналог її там дешевше, щоб, ну, ця коса вона. Я в минулому році нею скосив, суданку в себе промучився, десь трошки перекос на, на полі, все, вона вже залізає в землю, вона не цей, люцерку от там скосив два рази, правда, що, ну, це п'ятдесят соток. І в малій школі там стадіон викашую кожен рік. Хай ще там соток сорок може. Ну, десь до гектара я в минулому, ну, гектар хай я неї скосив. Е, вона в мене двічі розбиралася, болти як не зажимав, розліталося. Непонятно, що траву наматує. Там поотпадало, ремні перекручує, рве ремні. Ну, до мототрактора потрібно ще переробляти для неї гідравліку, щоб воно піднімалося.
Тому що у нас в мене гідравліка зроблена від коробки, і коли включена скорость, то вона не працює, потрібно переробляти. І плюс, що ще хотів таке сказати, що стоїть, зараз покажу. Оцей шків ось, друзі, бачите, він, він занадто великий. <clears throat> Хотів сюди поміняти сто десятий зробити. Але придбана техніка батьком колись, на неї дуже важко знайти якісь запчастини. Особливо шківок сюди менший. Нема таких розмірів, де я не шукав, ніде нема, потрібно щось самому хімічити, але не вистачає времени, щоб це все робити. Ну, хоча, як загоріться, як би сказати, ну, виділити якісь пару днів можна б і зробити було, але інколи хочеться на все так фух, покласти та лягти виспатися та відпочити. Ну, на даний час, що є кого попросити, щоб скосили, тому я зараз просю. А сюди треба ставити сто десятий шківок, щоб менші були обороти. Дуже високооборотистий він і за счет великих оборотів погано косе. Можливо, ця б коса косила б непогано, якби тут стояв сто десятий шківок. Ну, я її ще поки продавати не збираюся. Можливо, в цьому році вийде щось із шківком придумати. То потім я попробую, коли буде шківок менший, менші обороти будуть. Попробую ще не покосити. Можливо, щось поміняється, але, ну, це ж таке можливо. Ну, якщо не поміняється, то можливо я її продам, тому що, ну, таке. Я ж кажу, там розкрутилось, там розжалось, дуже великі обороти. Я у прошлому році три чи чотири ремня гавкнуло, воно їх перекручує, розриває. Ну, ну, тобто, треба ще й гідравліку переробляти все, так що. Так що то почався сезон, завжди куча роботи. Ну, але я ж кажу, є поки кого нанять, хоча придбав її, е, ну, купляв я її для того, щоб самому косити, щоб трошки здешевити собі цей труд, але на даний час поки ще нічого не виходить. Ну нічого, у нас є час, будемо працювати. А що, друзі, <clears throat> хочу ще, як би сказати, похвалитися. Придбали ми собі апаратика такого. Снейге чи сньоге. Коротше, якась Так як у нас був оцей агрегат уже старий-старий, нас виручав. Так що нарешті ми придбали собі такий морозильну вітрину, про яку давно мріяли, тому що нема куди ховати усе. А воно портиться, якщо його не вчасно не охолоджувати. Так що сьогодні нам приїхала така класна штука, як морозильна вітрина. Маленька, звісно, ну, але трошки дешевша, ніж здорова. Тому, якщо хтось із місцевих шукає собі магазин, в якому можна таке придбати, то у Солоному біля відділення нової пошти номер один є дуже гарний магазин. Там гарний господар, який вам підскаже, розкаже, допоможе. Ну і плюс доставка з Солоного нам обійшлася всього в триста гривень нової пошти. Вона прийшла йому на магазин, а потім він нам відправив додому. Так що, якщо хто шукає холодильник, звертайтеся у магазин, туди вам допоможуть. Так, ну що, помідорчики наші. Щось помідорчики наші такі вяленькі стоять. Напевно, їх перехватило морозцем. Не встигли ми вчасно їх накрити. Ну нічого, завтра будемо поливати. Смакота. Головне дітям не показувати.
This.